Ручку мені.
Тьотя буде тобі допомагати.
Добре, несеш ручку.
А ти дивися собі мультики.
Та, давай, бо бабуся теж хоче, бач, вже руку наставила.
А хто тобі мультики показує? Хто то є? Трошки. А мама ні. А того хто телефон тримає?
Хто це?
Хто то є?
Хто?
Бодя є, так, Бодя.
Так, і зараз будуть таки брати червону ручечку робити.
Зараз буде ручечка, ручечка, ручечка така. Така ручечка буде.
Робити.
Молодець, йой,
Ти бачиш, яку ручку робить? Ти зараз писати будеш тими ручками? О, дивись, яка мавпочка біжить.
Десь мавпочка знов хоче забрати.
Молодчинка, доросла наша дівчинка.
Хлопчик знову купляє.
Ну що тут скажеш?
Ну, ти, Христя, просто герой.
Просто герой. Ну, то
Що, то як того хлопчика звати?
Як твого братика звати? Тьотя не знає.
Бодя. А дядю?
А дядю як звати? Як дядю звати? Ой-ой-ой, сонечко.
Тільки
Тьотя дозволила тобі, постав тільки на місце акуратно, постав.
Скажи, як твого дядю звати?
А як Звати? Тебе там всі на одне ім'я. Можна навіть не переплутувати.
Богданчик, покажи.
Кого нині день народження? В дяді?
Знаєш, що сьогодні
Дядя нині день народження. Ну ти, Христя.
Молодець.